Найближчими днями на Хмельниччині очікуються зливи з грозами та відчутне похолодання. У вівторок, 29 липня, сильні дощі з грозами прогнозують як вдень, так і вночі на всій території області. Місцями можливий град та посилення вітру до поривів 12-15 метрів за секунду. Температурні показники відчутно знизяться: вночі до плюс 16 градусів, вдень температурний максимум очікується на рівні плюс 19, плюс 20 градусів. У середу, 30 липня, ймовірність опадів низька. Денна температура повітря буде в межах 20-22 градуси тепла. Вночі термометри зупиняться на позначці у плюс 15 градусів. Впродовж доби посилиться вітер до поривів 10-12 метрів за секунду. У четвер, 31 липня, вночі термометри покажуть плюс 14, плюс 16 градусів. Вдень температурний максимум очікується на рівні плюс 25 градусів. Доба мине з невеликою хмарністю та без опадів. У п'ятницю 1 серпня вдень повітря прогріється до плюс 25 градусів. Вночі температура коливатиметься від 14 до 16 градусів з позначкою плюс. Впродовж доби збережеться мінлива хмарність, опадів синоптики не прогнозують. Короткочасний дощ можливий у суботу 2 серпня. Денна температура повітря буде в межах 22-25 градусів тепла. Вночі термометри зупиняться на позначці у плюс 16 градусів. У неділю 3 серпня вдень температурний максимум очікується вже на рівні плюс 26 градусів, вночі від плюс 15 до плюс 18 градусів. Впродовж доби є ймовірність короткочасних опадів. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.